Привітики, привітики! У нас сьогодні будуть дируни. Ось бараболю я порізала і мелю на свою м'ясорубку. Я намолола вже сюди цибулі і намолола сюди сала два кусочка невеличких. Ну, покажу які. Ось такий один кусочок можна взяти. Невеличкий, він хороший якраз. Ну, в залежності, скільки у вас буде картоплі. Цибулі я сюди додала три великих таких гарних цибулинки. Зараз покажу. Десь приблизно ось таку. Ось такі цибулинки. Три штучки я дала. Бо бараболі я начистила таку 5-літрову каструлю. Так що у нас дерунчиків буде багато. Додала я сюди 3,5 стакани муки. І це все перемішую руками, так надійніше. Я думаю, буде достатньо, воно не буде густе і не буде рідке. Після додавання солі, звичайно, картопля ще пустила свій сік. При бажанні можете його ще трішки злити, а можете і залишити. Ну, я злила, бо я знаю, що буде. Мішаю я це все, щоб консистенція була нормальна. От, ось так. Сковорідки ми вже поставили грітися майже. Забула включити, олії налила. Олії не треба багато, тому що в нас є тут сало. Можна додавати солоне з банки, можна з морозилки. Я додавала з морозиловки. Тому солі трошки більше. А якщо ви з банки солоне будете додавати, то солі менше додавайте. Ну, це бажано було покуштувати, хто може покуштувати. От, так що дивіться далі. Ще жаряться наші дирунчики. Добавила я ще до фаршу стакан муки, тому що щось вони в мене почали розсипатися. Ну, два штучка розсипалося. І я додала ще стакан муки, і вони вже отакі класні у нас. От, рекомендую трішечки олійки, небагато. І на рушничок паперовий в мене закінчився, я взяла туалетну бумагу. От, так що ось такі вони класні. Їжте, вам смачного. А я ще буду дожарувати, бо в мене ще пів тазіка. <laughs> Так що дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте, буду рада поспілкуватись. І пока-пока!